А тепер розглянемо такий доволі простий, але дієвий приклад, який показує можливості JavaScript загалом, так і, зокрема, таке поняття, як консоль. Значить, дивимося. Да, у нас тут є простий HTML-проект, зовсім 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 простий. Як ви бачите, у нас скрипт розташований не в head, да, а розташований в body. І у нас тут є така підказка, да, що для перегляду повідомлення треба натиснути Ctrl-Shift плюс I. Да, і там можна буде знайти консоль. Да, тобто знайти консоль, і вона покаже, да, що там цей скрипт виконав. Значить, ну, у нас тут є якийсь скрипт, коротко розглянемо його, да, що у нас тут буде масив, да, причому масив констант, да, постійних величин. Тут записані карткові масті. Так. І, по суті, ми, скажімо так, перевіряємо, да, якщо у нас там поточна карта там не такої то масті, да, то ми щось там робимо, робимо якесь присвоєння, тобто за допомогою випадкової там величини, да, вибираємо, ну, округленої випадкової величини, вибираємо один із елементів оцього, скажімо так, масива, да, випадковим чином. Да, і оця, скажімо так, функція console.log, да, вона виводить повідомлення в консоль. Ну і питання зараз полягає в тому, да, а де ж ця консоль є? Бо ця консоль, вона не зовсім, якби, це не зовсім консоль оцього Replit, а, да, це, власне, консоль сторінки, да, веб-сторінки як такої. Значить, тому для того, щоб це переглянути, значить, я натискаю Run. І ми бачимо, власне, оцю сторінку. Це, власне, текст самої сторінки, да, те, що має побачити кінцевий користувач. Але тут така особливість на Replit, да, на Replit, що це прев'ю. Це, по суті, так би мовити, ну, просто, як сказати, картинка, яку формує вам оце середовище, да, оцей Replit, да, картинка, щоб ви побачили результат. Але це не зовсім, якби. Ну, це не зовсім чиста веб-сторінка, яку ви запрограмували. Для того, щоб побачити цю веб-сторінку в чистому вигляді, і знову ж таки, мені дуже подобається, так, через це дуже подобається Replit, те, що ви можете не тільки побачити якийсь попередній вигляд, а подивитися, як воно в натуральному, да, в натуральну величину. Значить, тут є така кнопочка, такий квадратик зі стрілочкою вверх, да, відкрити в новій вкладці. І тоді воно відкриває, скажімо так, ну, хай навіть з якоюсь там дивною адресою, да, але відкриває цю сторінку, от як вона є, от як би вона була десь там на сайті.
І коли оця сторінка відкрита автономно, тепер можна ну, набрати оцю комбінацію. Я раджу цю комбінацію собі запам'ятати: Ctrl-Shift-I, да, або I англійське. От я натиснув цю комбінацію, і тут справа появляється окреме вікно, да, це так звані інструменти розробника. Да, от їх, так би мовити, теж корисно вміти використовувати. І ось тут в інструментах розробника, отут внизу, бачите, є така закладка консоль. І от якраз тут, в цю консоль, да, нам попало кілька виводів, да, ну, якихось випадкових, там хрест, черва, дзвінка. Да? Ось це і є ось та консоль. Ось це і є та консоль. Значить, для чого ця консоль взагалі потрібна? Вона потрібна не для кінцевого користувача, да, тобто, ну, тому що йому буде незручно, скажімо так, шукати цю консоль в інструментах розробника. Ця консоль, вона потрібна передусім самому розробнику. Тобто туди можна слати, сипати різноманітні там коментарі, помилки, повідомлення, сповіщення, так, все, що може, так би мовити, десь там допомогти розробці, да, дати зрозуміти, що відбувається в той чи інший момент на сторінці. Да. Тобто ця консоль, вона більше для розробника. Ну і якби з цього можна почати, да, щоб розуміти, що де його шукати. Тобто окремо у нас може бути якийсь контент, да, який ми показуємо користувачеві, окремо щось там для себе, якісь помітки робимо. І, власне, ось оця функція, да, console log, та, так от запам'ятати, от те, що в дужках, вона в буквальному розумінні виведе на екран те, що значення тієї змінної, які ви їй передали.